Вітаю! Це перший відеозвіт нового об'єкту від Viking Development. Мене звати Максим, і сьогодні я розповім вам основну динаміку нового об'єкту Viking Hills. Це третій проєкт девелопера Viking. Після успішно зданого в експлуатацію житлового комплексу Viking Park та престижного житлового комплексу Helga, процес реалізації якого зараз триває, ми прагнули створити щось особливе. Новий комплекс знаходиться у Шевченківському районі Львова, всього за 5 кілометрів від центру. А про інші його переваги поговоримо згодом. На даному етапі наша команда реалізовує першу чергу будівництва комплексу. У ній передбачено три житлових будівлі з комерційною стилобатною частиною та дворівневим паркінгом. У першій секції ми влаштували фундаментну плиту та працюємо над вертикальними конструкціями цокольного поверху. У другій секції наша команда розпочинає армування фундаментної плити, а у третій секції ми зводимо перекриття першого поверху. Також залили фундаменти нижнього стилобату та влаштовуємо вертикальні конструкції цокольного поверху. Основною перевагою житлового комплексу Viking Hills є панорамний вигляд на місто Львів. Майбутні мешканці нашого комплексу можуть зустрічати найкращі світанки та заходи сонця безпосередньо зі своїх помешкань. Житловий комплекс розташовано у місцевості, де немає щільної забудови. Тут багато простору, свіжого повітря і зелених насаджень. Viking Hills височитиме над пагорбі однієї з наймальовничіших рекреаційних зон Львова, а краєвид, що відкривається з помешкань, точно не залишить нікого байдужим. Впевнений, що у нашому комплексі Viking Hills кожен зможе знайти для себе свою ідеальну квартиру. А для тих, хто шукає помешкання, раджу не зволікати та придбати квартиру за найвигіднішими цінами. Вже зараз ви можете обрати квартиру у перших трьох секціях, а невдовзі буде відкрито бронювання на помешкання другої черги будівництва. Тож не втрачайте свій шанс та запитуйте більше деталей за вказаним номером. На цьому в мене все. Слідкуйте за нашими новинами Viking Development у наших соцмережах. А я дякую вам за увагу. До зустрічі в наступних відеозвітах.